Хокейна Ліга Чемпіонів – головний єврокубковий турнір, який об'єднує 24 команди з усього Старого світу. Цього сезону без України, яку в ці змагання встиг закохати Донецький Донбас. Але віримо, що ми знову будемо там. Щодо поточного сезону, то з 10 по 18 жовтня стануть відомі усі учасники плей-офф. Нагадуємо, що тепер в ХЛЧ немає груп, а є об'єднаний турнір усіх клубів, де кожна команда грає 6 матчів з різними суперниками. Так от, кожному колективу залишилося зіграти по два поєдинки. Після них остаточно визначаться топ-16 команд, які виступлять на другому етапі сезону в плей-офф. Першими гарантували собі місця в другому етапі шведський Векше та фінський Ільвес з Тампере. В активі цих команд по 11 очок і ніщо не посуне їх за межі зони плей-офф. На восьмому місці, якраз всередині зони плей-офф, іде фінський Луко. В його складі на Лігу чемпіонів заявлений молодий форвард збірної України Даниїл Трахт. Він поки що не зіграв в турнірі жодної хвилини, але ми віримо в те, що Луко надасть шанс капітану своєї молодіжки проявити себе на європейському рівні. В двох останніх матчах першого етапу Луко вистачить двох очок, аби пройти до плей-офф. Зважаючи на фактор Трахта, українські шанувальники хокею природньо мають підтримати цей фінський клуб. Підтримуючи свою віру в появу Трахта в складі, і ми анонсуємо показ двох останніх матчів Луко в регулярному чемпіонаті Ліги чемпіонів на наших каналах. Ексклюзивно в Україні. 10 жовтня Red Bull Мюнхен Луко о 20:30 за Києвом. І 17 жовтня Луко Женева Сервет о 18:30. Чинний і найсвіжіший переможець Ліги чемпіонів фінська Тапара іде 10-ю. Вона на 3 очки випереджає першу з непрохідних до плей-офф команд. А загалом усі і навіть останній 24-й Больцано мають теоретичні шанси на потрапляння в плей-офф. За два тури до завершення регулярки немає жодної безнадійної команди. Це, безумовно, досягнення організаторів турніру, але зрозуміло, що різниця в класі між лідерами та аутсайдерами в ХЛЧ таки все одно помітна. Але в якому виді спорту не так? Друзі, підписуйтесь на наш канал, дивіться майбутні трансляції Ліги чемпіонів, лайкайте та коментуйте, аби хокейного контенту стало ще більше.